І жили вони довго і щасливо, пили чайок з самоварів і носили лапті. Вау, легше. Чорт, класно, що холостими. А
Іма, бляха, дитину в цей, в колясці вже має дробовик. Це от прикол.
взагалі зараз вкотре переконався, що виховую доцю правильно. Чуєш слова лапті чи самовар, стріляй не звук. Десь таким же принципом, думаю, послуговується і одна з наших підписниць. Вона списалася зі мною і розповіла абсолютно божевільну історію. Виявляється, що у дві тисячі двадцять п'ятому році в Києві продовжують працювати видавництва, які ще донедавна на ізі торгували з росіянами. Вони для українських
Коротше, капець. Знову наші хочуть заробляти гроші, незважаючи на війну. А ці гроші з комуналки куди йдуть? Правильно, росіянам.
дітей друкували книжки з самоварами і лаптями, і таке ж
Ну от прикол в тому, то що якщо вони ще на російському книжки дитячі, то капець, а якщо на українському, то ладно ще. Бо російську ще вчити, ну, в дві тисячі двадцять п'ятому році ді- дітям, дітям, майбутньому поколінню, ну, яка якраз відповідає за Україну, ну, майбутній раз. Ну, то капець буде, якщо російська. Я хоч і суржиком говорю, але я виправляюсь хоча б. Я у Львові живу, але з суржиком все одно базарю. Але змінююсь. Я раніше російський контент дивився до цього, як стрімив давним-давно. Вот. Зараз не так часто вже це роблю.
возили до Росії. Прочитавши цього листа, я його, чесно кажучи, одразу закрив. Ну, бо дитячі книжки, лапті, самовари – це не дуже наша тематика. Потім отримав завдання від дружини перебрати дончині речі. І там я побачив, що в нас самих вже є декілька
Ніфіга собі. Оце от так нах... находка. Блін. Аж цікаво аж стало.
книжок цих видавництв. І от тоді я задумався. Поліз перевіряти і побачив, що продають ці книжки чи не всі найбільші українські мережі, а паралельно і російські. Повернувся до листа і
Ну так ті тіпи не знають. Звідки. Вони, вони не чекають. Їм, ну, тип. Їм головне, по-перше, це гроші. Ну, типу, комісію з них взяти. То, що на їхньому сайті продають. І все.
А так вони взагалі не чекають, що там в книжці.
Офігів. Бо виявилося, що окрім торгівлі з Росією, самі власники ще й... Так, стоп, про все по черзі, бо буде нецікаво. Ті, хто пам'ятає мій старий цикл «Йобла війни», зараз згадуйте, я там на початку зазвичай казав, буде огидно, але дуже цікаво. Так ось буде огидно, але дуже цікаво. Вам одразу захочеться лізти, перебирати дитячі речі, потім довго мити руки, а дитині вуха. Але це якщо ви додивитеся до кінця. Якщо ви додивитеся до кінця, то це означатиме, що вам було цікаво. Так ось, пам'ятайте, це цікаво зараз багато в чому створюється завдяки вашій підтримці.
Ой.
Тож, якщо вам все ж буде цікаво і ви стягуєте всі військові донатні історії, то ставайте також і нашим спонсором.
Все.
Це дасть можливість нам робити ось це цікаво максимально довго, а вам спілкуватися з нами в закритому чаті патронів. Як це все зробити, ви можете знайти в описі.
Добре.
Це ринок Петрівка в Києві, культове місце, принаймні колись було культовим. Років з двадцять тому назад я
Не знаю. Петрівка то де взагалі? Я просто у Львові живу, я не знаю. Короче, я не шарю.
приїжджав сюди за якимись черговими контурними картами, паралельно нагрібаючи, ну, не дуже ліцензійні диски з комп'ютерними іграми. Років з п'ятнадцять тому назад я тут шнирив між
Ну, короче, цей. Піратки шукав. Засуджую, якщо що.
рядами в пошуках мужика, у якого були болванки з злитими базами даних. В країні не працювали реєстри, ми виживали як могли.
Що?
Тут можна було купити абсолютно все, що завгодно. Від індійських пахучок, якими починало штинити ще при виході з метро, до злитих баз Пентагону. І ось десь тут, на вулиці Вербова, у дві тисячі чотирнадцятому створилося видавництво «Кредо». Точніше, не так.
Ой-ой.
Створили його сильно раніше і не в Києві, а в Донецьку. Просто в чотирнадцятому воно релокувалося сюди вже з окупованого міста. Там «Кредо» в різних іпостасях працювало давно.
Ой, бляха. Вони, получається, на російському це все ще продають. Ну все, це габела. Ні, ну типа, ну це не прикольно. На російському продавати? Ладно, якщо старі книжки, але якщо в дві тисячі двадцять п'ятому це ще крутять і ще в Україні печатають це все діло, то капець.
Ще з двотисячного. Друкували дитячі казки і розмальовки для геть крихітних і для старших, але довелося переїжджати. Щоправда, не в повному складі. З двох партнерів до Києва доїхав тільки один – Володимир Моїсеєнко. Геннадій Розенбаум, другий, десь зник, ну, ненадовго, як потім з'ясується. Взагалі, книжки – це не айфони, їх всі не хочуть. І завойовувати
Ну та. Мені здається, що раніше, типу, книжки якось цінились, а зараз, типу, більш ціняться телефони. От, типи, раніше, якщо по їхнім словам вірити, тоді раніше вони все отримували із книжок. Чесно, не знаю. Або вони такий добрий приклад приводять, або вони щас приводять, типа, то, що а вот такі ми були, от ми читали в дитинстві книжки, а не то, що ви можете зараз в телефоні. Привіт, Артем. Е, ви в телефоні, бляха, сидіте. Ну, типа, ось так от. А вам зараз легко. Бляха-муха. Ну, типу, або вони щось криють до того, то що як же нам тепер легко? Не помниш мене? Мені здається, що ти цей. Іксоло. Е, ну, а зараз нас, на, насправді, я не знаю. У мене ще батько коли був, зараз царство йому небесне, його нема тут. Е, цей. По його словам, то що вони там бавились в дитинстві, це все робили. Ну, коротше, книжки так само не любили. От кому вірити, я не знаю. Добре, дивимося. Да, Іксоло, вот. Вже по речі.
ринок дуже тяжко. Дитячим книжкам трошки простіше, але все ж. Але у Кредо все складалося, і все складалося настільки добре, що сьогодні їхню продукцію можна купити чи не на всіх найбільших майданчиках. Ось вони продаються на Розетці, ось на Якабу, а ось в книгарні є.
Йой. Так то рукавичка. Чи то... Так то на... Так то на українському. Та, але типа, блін. Ну не знаю. Чесно, не знаю. Або, блін. Але якщо так подумати, то що? То ж можна подумати, блін.
Лисиця та кіт? Ну. Чесно, не знаю, п'ятдесят на п'ятдесят, хоч і російське, але на українській мові. Під прикриттям, я чесно не знаю, блін. Блін. Не знаю, що покоїти тут з тим.
Мами від книжок в захваті. Яркая, интересная, смешная. Дуже гарна збірка.
А. Я поняв.
Малюку сподобалось. Дуже гарна книжка з цікавими козаками. Внук приносить сам книжку почитати перед сном. Власне, продаються вони настільки скрізь, що декілька я і знайшов у себе вдома в шафі з дитячими речима. Ось вони. Моя мама купила їх онучці за принципом, ну, виглядають яскраво і наклацати на маркетплейсах найпростіше. Їхніх книжок реально багато, і не лише в Україні. Ось російський аналог розетки. Що тут в нас?
Wildberries? А, ну це вже засуджую. Це вже засуджую.
Кредо, кредо, знову кредо. Ось сайт московського книжкового магазину. Кредо. Ось курочка ряба. Таку ж точно можна знайти і в нас. Півень є, дід в лаптях присутній, самовар is on duty today.
Да ну, почекайте. У мене вроді таке є. У мене вроді таке є. Або ні, ну від, ці, від цієї от якраз видавництва вроді є. Ну, рисовка капець яка знайома. То треба десь полазити у мене по страху десь. Може, найду. Вам покажу десь в телеграм-каналі.
Російським мамам книжки теж заходять. Ребенку понравилось. Очень увлекательно. Але як? Банально до гикавки. У дві тисячі сімнадцятому у російському Білгороді створюють компанію «Фортуна». Це, нагадаю, той самий Білгород, з якого росіяни регулярно луплять по Харкову. Власне, саме звідти ракети запускали і двадцять третього травня минулого року. Тоді росіяни знищили друкарню українського видавництва «Віват». Там загинули люди.
Бляха-муха. Царство небесне їм.
Там згоріла продукція. Це ліричний
О, ё-моё. Тож скільки тут написів згоріло.
відступ, який мені видається вкрай показовим в даній ситуації.
Та ладно, я вже цей. Насправді, якщо тіпи повсюди крутять ці книжки на російських, на російській мові, ну тоді це вже срака. Тут я вже засуджую.
Під кінець ефіру згадайте про ту трагедію ще раз, вона видаватиметься ще показовішою.
Ой.
Фортуну вішають на якихось нонеймів, але контролюють компанію, очевидно, кредівці. Бо ось сайт Фортуни, а ось сайт київського Кредо. Так, не здалося, вони однакові. Ну і ось ще контактні дані, зверніть увагу на електронну пошту. Питання є?
Опа-на. А тут же зрада. Тут бляха-муха зрада.
Питань немає. Тут же на сайті Фортуни сказано, що воно представляє в Росії продукцію українського Кредо. І докупи ще цілої низки наших же
На рынке России книги украинских издательств.
видавництв. Торгують, до слова, не лише дитячими книжками, але й ось такими шедеврами. Чи такими.
А хто це взагалі купляє? Єдине запитання.
Москва і москвичі. Прелість. Справи йшли аж настільки гладенько, що в тому ж році Моїсеєнко створює в Києві ще одне профільне видавництво «Бебі-бук». І я думаю, ви не сумніваєтеся в тому, що продукція цього видавництва також продавалася до Росії. Взагалі, якщо подивитися на онлайнові митні бази, то можна побачити, що обидва видавництва регулярно продавали в Росію свої книжки. Але остання така велика відправка датована січнем двадцять другого року. Власне, і самі книжки, які я бачу в продажу на російських маркетплейсах, випущені ще до повномасштабного вторгнення. Ось дві тисячі двадцятого, дві тисячі шістнадцятого, дві тисячі двадцять другого.
Ой-ой.
Все, свіжіших знайти мені вже не вдалося. Ну так
Так до повномасштабної, то вже. Мені здається, що таких вже не пропускають. Хіба що компанії, які підтримують прям там Україну, то все, можна сказати, і це роблять по досі. Але чо? То прям не, ну, не на російському ринку. Якщо на російському ринку, то вже там інші були перекладачі.
і чого ти домахався, чувак? Видавцям і так трендець як складно, ти ще й накидаєш на них. Хіба мало хто торгував з росіянами до двадцять другого року? Скажете ви, і ні. Немало хто. Товар активно ходив в обидва боки і, здавалось би, навіть дуже притомні українські бізнеси дійсно торгували з росіянами до лютого двадцять другого року.
Ну так да, там рахуй. Е, оці всі популярні бренди. Ну, не українські, якщо рахувати. От якщо зарубіжні, то рахуй, то що у нас е, приблизно, ну, оці, то що запретили це все діло, приблизно десь е, шістдесят відсотків А от якраз раніше працювали з росіянами. Добре, не шістдесят, бо там, типа, є якісь ще бренди винятки. Типу, от, то що по досі можуть торгуватися і у нас є. От вроді міл, а ні, не мілка, це шоколад Томблерон. Да, то шоколад Томблерон. То вроді якийсь. Да, то шоколад мій любимий. Блін, це не любимий. Він чорний такий. Прям темний, темний. Бляха. Темний, темний, типу, чоколад. Е, який ще з росіянами працює. Блін, шоколаду захотілось.
Але бачите, ну оця от торгівля, це соромно, але пояснювано. А от намагання всидіти однією дупою на двох стільцях вже у дві тисячі двадцять п'ятому пояснити
Бро, я тобі надоїв? Чим? Ти, по-перше, сам мене продвігаєш. Як я тобі можу бути е, надоїсти? Ти мене, по-перше, цей, розвеселюєш. Тому що, ну, мені самому, типа, скучно бути. Ніхто не пише, ніхто цей не сидить. А так пишуть. А так ти пишеш. Так мені не скучно. Так тобі не скучно.
неможливо. В листопаді двадцять другого офіційним власником отої от Білгородської фортуни стає
До речі, цей Іксола, підпишись. Фоловери, бачиш там сердечко? Буде вісімнадцять, нам ще два залишилось.
Геннадій Розенбаум.
Буде.
Це той самий партнер Мойсеєнка. Я не знайшов жодної його фотографії, але ну, моя збочена уява
Ти в Т Г скидував ссылку на цей майн чи ні? Я після стріма скину, нагадай тільки.
родом з дев'яностих постійно малює в голові лису голову, гітару і огидні, огидні пісні.
О, дякую.
Менше з тим. Це мало означати дві речі. Перша, фортуну дійсно весь цей час, скоріше за все, контролювали кредівці. І друге, ніхто співпрацю з росіянами припиняти не збирався. Бізнесмени, українські
А, я після стріма скину. Я після стріма скину. Тільки нагадай мені.
бізнесмени з київським видавництвом продовжили працювати з Росією. Але, знаєте, на той момент, здається, не такими українськими вони вже й були.
За два місяці до цього, у вересні двадцять другого, Геннадій Розенбаум також зареєструвався в окупованому Донецьку як ФОП.
Опа. Ой.
Види діяльності все ті самі – поліграфія і
Ніфіга собі тип знайшов цілі документи. Оце от я розумію. Типу, заради цього.
роздрібна торгівля через інтернет. В принципі, нічого дивного, але показово тут інше. Розенбаум в документах фігурує вже як громадянин Російської Федерації.
Опа, на. Зрада ікс два.
Більше того, якщо вірити злитим з єдиної медичної аналітичної системи Москви, Розенбаум станом на кінець двадцять другого міг вже проживати в російській столиці.
Да, а чо ти проживать так в цій Україні, бляха? Кожен день бо, блядь. Нащо так жити? От краще в Москві буду жити, конечно.
Ось тут, на вулиці Флотській.
Ніфіга собі його аж по айпішнику. Мужик. <laughs> Його б мужик по айпішнику пробив. <laughs> Ай.
Ну і от фіг же з ним, правда? Він же в українській компанії не представлений? Не представлений. Там його партнер Володимир Мойсеєнко, який, який у січні двадцять п'ятого також зареєструвався в
Капець. Ах, тебе как будто тридцять п'ять лет з таким голосом. Не знаю. Ха-ха. Тут навіть... Капець. Може, ти тут ще номер телефона напишеш його, щоб ми, типа, всі позвонили на стрімі.
Донецьку як підприємець. Теж з видами діяльності торгівля книгами і газетами. І в розділі «Громадянство» тут також вказано «Гражданин Російської Федерації».
Ой.
Трохи нижче сказано, що підприємець під час оформлення подав заяву про реєстрацію та, цитую, «документ, удостоверяющий личность гражданина Р Ф».
Ой-ой.
Прекрасно. Розенбауму я навіть не дзвонив, бо не придумав, що саме в нього питати, а просто матюкатися в слухавку не дуже хотілося. Мойсеєнко додзвонився. Виявилося, що зараз він живе в Німеччині.
Тіп ще, крім цього, по епішнику, бляха, виділив Розенбауна хату, потім виділив, що там, його імейл і ще якісь документи, ніфіга собі. Оце от прикол, конечно.
Бляха.
Підозрюю, що для цього знадобився якраз український паспорт. Чоловік каже, що так, раніше активно торгували з Росією, але потім припинили. І звісно ж, що ніякого російського паспорту в нього нема, і підприємцем в Донецьку він не реєструвався. Щоправда, й визнав, що їздив на окуповану територію після початку повномасштабного, з особистих питань. То може це не він? Може це якийсь інший Моїсеєнко, що займається книгами зі своїм російським паспортом, зареєструвався
Ну, коротше, брехло, можна сказати. Якщо він би сказав би, то я продаю за кордон вже давним-давно, тоді би капець. Його би виставили як клоуна і перестали це і купляти книжки. Він мав же якось прикритися, хоч, бляха, цей дереві... Це як, як солом... солом'яне прик... викриття, бляха. Укриття. Але, блін, він якось ще мав це зробити. Що можу сказати? Типа, щоб репутацію покращити. Щоб вона стояла на нормальному місці.
в окупованому Донецьку як підприємець? Повертаємось до витягу з російського
Похож на железного чоловіка. Він реально на Тоні Старка похож. <laughs> Йой.
бізнес-реєстру. Ось тут сказано, при реєстрації Моїсеєнко вказав електронну адресу вл моїсеєнко собака рамблер
Опа, будемо писати щас.
крапка ру. Цю пошту наш київський Моїсеєнко використав під час реєстрації у ВКонтакті разом з мобільним номером, на який ми, власне, йому і дзвонили. Штірліц, здається, провалився. Ця ж його сторінка у ВКонтакті
Капець. Ну, за цей.
достатньо показова. Наприклад, у чотирнадцятому він рекламував паблік з назвою «Народне ополчення Донбаса». На Фейсбуці все не краще. Тут Моїсеєнко репостив відео про жертв українських СМІ і відео з красномовною назвою «Кара Божья застала укропа врасплох». Просто про всяк ще раз нагадаю, ця людина роками друкує і продає дитячі книжки в Україні. Оце все таке мімішне і яскраве. Ми дбаємо про те, аби до вашої оселі прийшла не просто книга, а справжній друг і щирий співрозмовник, який довго радуватиме дитину барвистими картинками, цікавими віршами
Ну, не знаю, що довго, бо такі книжки за сорок гривень з картона. Не знаю.
Я їх прочитав десь день-два і залишив. Це так само, знаєте, як оці от речі, типа купив такий собі антистрес, не знаю, слайм або спінер, от, зі спінером. Один раз або два дня десь покрутив і забувся. А потім воно взагалі пропало із життя твого.
І казками, творчими завданнями та головоломками. Сказано на сайті Кредо. Тут забули додати, що якщо з другом чи співрозмовником не вийде, то можна ще організувати візит до оселі росіян, ну чи ополченців. Само собою, я не зможу однозначно відповісти на питання, на що воно їм, йому було треба і для чого відкривати ФОПи в Донецьку.
Давайте йому позвоним. Або поїдемо спеціально в Росію, щоб взяти у нього інтерв'ю.
Можливо, щоб налагодити новий потік надрукованого. В тих самих онлайн-митних базах я бачу, що київське видавництво Моїсеєнка у двадцять четвертому чимало відвантажило у Молдову. Чи можна вже звідти почати тягати в Росію? Легко, чому ж ні? Можливо, щоб просто почати паралельний бізнес в так званій Д Н Р. Я, правда, поняття не маю,
Звони ему, спроси, чи он железный человек. А ні, то не той тип, блін, треба було ведучому написати. Тоні Старку, бляха. <laughs>
кому там ті книжки треба, але ніша, очевидно, доволі вільна. Заради балансу я також все ж додзвонився і в саме Кредо.
Заради баланса вселенной.
Слухавку взяв менеджер, який сказав, що нічого не знає про торгівлю з росіянами, бо займається виключно українським напрямком друку. І що ні з ким більше поговорити я не зможу, бо, цитую, все керівництво за кордоном. За яким саме кордоном чоловік не уточнив. Нині Кредо на своєму сайті хизується тим, що є партнером найбільших мереж країни. Там Розетка, А Т Б, Буква, Ашан і
А, бляха, розетка. То з якого року? Вони там не міняли.
Таврія В. Я не думаю, що вони в курсі, але переконаний, що точно не зрадіють нововиявленим обставинам цього партнерства. Навряд комусь в Україні хотілося би напряму працювати з громадянином Росії, з бізнесом в так званій Д Н Р. Десь те саме, думаю, відчують і покупці усіх цих розвивалок, казок і розмальовок. Я, наприклад, не дуже хочу навіть до рук брати куплене мамою. Звісно ж, заяви від нас вже полетіли і на Службу безпеки, бо там можуть і загалом повинні доскональніше вивчити інформацію про наявність російського паспорту бізнесмена і на посольство України в Німеччині. Бо, нагадаю, Моїсеєнко зараз живе там, і якщо там він завдяки українському громадянству користується різними федеральними плюшками, ховаючи в іншій кишенці російський аусвайс, то це якби теж не дуже ок. Ну і на сьогодні це все. Було
Ну, можу сказати, що це повна срака.
Ну, як сказати, тип е, заробляє собі просто гроші е, з цього, а сам сидить в Німеччині, незважаючи на конфлікти і цю всю штуку. Ну, коротше, типічний цей бізнесмен. Зрадник бізнесмен. Вот. Ось так от.